Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Голос підприємця». З вами ваш незмінний ведучий Кравчук Олександр. Сьогодні я вирішив змінити трішки формат нашого каналу. Інтерв'ю на каналі будуть продовжуватись, є заплановані інтерв'ю, досить цікаві, так що дочекайтеся, буде дуже багато користі, дуже багато цікавих гостей планується прийти в гості. А сьогодні я вирішив зняти такий формат соло виступу і хочу з вами поділитися сьогодні своєю бібліотекою, яку я маю, своїми книгами, які я прочитав. Ось так це все виглядає. Купка невеличка. <laughs> Ця. Ця. І ось ця. Юху! Так. Огляд сьогодні я зроблю на найцікавіші книги, щоб вам не було скучно і було цікаво. Друзі, і тільки ті, хто додивляться відео до кінця, отримують змогу отримати особистий подарунок від мене, мою авторську книгу, друге видання. Так що додивіться відео до кінця, не пропустіть, буде цікаво. Скажу вам трішки перед історії. Першу свою книгу в своєму житті я прочитав у 21 рік. Це не дивлячись на те, що в мене мама працювала і працює в бібліотеці, і в мене був доступ до дуже великої кількості книг, але, бачите, не дивлячись на це, мене це не приваблювало до певного моменту. До моменту, коли я зрозумів, що потрібно змінювати своє життя, і я зрозумів, що зміна життя почнеться зі зміни мислення. І задав собі питання, що може змінити моє мислення. І знайшов відповідь, що мислення моє можуть змінити книги. І почав читати успішно книги. Першу книгу прочитав 21 рік. Зараз я знайду цю книгу. <laughs> Ось вона. Вона, до речі, така <laughs> сама на вигляд вже така застаріла, подерта, але з неї почалась історія <laughs> мого кохання до книг. «Багатий тато, бідний тато». Я думаю, більшість з вас читали її. Хто не читав, однозначно її рекомендую. Ця книга стала таким рушійним моментом до зміни мого мислення. Так. Зараз я читаю на даний момент Едгардтолле «Сила моменту тепер». Дуже потужна книга. Вона для людей, які вже більш розвиваються в глибину себе йдуть, більш духовно розвиваються. Однозначно рекомендую. Я прочитав з неї 140 сторінок, ще лишилось десь 60. На даний момент, скільки я її прочитав, однозначно рекомендую, дуже багато цінності і також вона наповнює ця книга.
Ще хочу додати перед тим, як я продовжу, як я взагалі читаю книги. Невід'ємним моментом того, як я читаю книги, це є те, що я пишу в них якісь свої певні замітки, там, те, що мені найбільше відгукується, якісь інсайти. От, наприклад, ця книга Едгардтолле, от я вже тут зафіксував дуже важливі моменти для себе. Тобто записую в кінці книги, там якісь помітки, і також саме найважливіше я підкреслюю. Ось такі основні нюанси того, як я читаю. Так, продовжимо. Є в нас така книга Бодо Шефер «Шлях до фінансової незалежності». Бодо Шефер – це прям є гуру у сфері фінансів, як у Америці, так і у всьому світу. Я вам однозначно рекомендую, візьміть собі на замітку. Бодо Шефер – це один з топ взагалі письменників, які от мені дуже сильно відгукуються. Це він і ще такий є Браянтрейсі. От це прям топ для мене однозначно. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, яка книга є вашою улюбленою і чи є книги з мого списку, з моєї бібліотеки, які ви вже також читали. І продовжимо. Також є книга «Квадрант грошового потоку» Роберт Кійосакі. Бачите, у мене Роберта Кійосакі є велика кількість книг, так як перша його була оця «Багатий тато, бідний тато», вона мені дуже сподобалась, так я її продовжую читати. Квадрант грошового потоку – це дуже велика така база для підприємця, для інвестора, та й для звичайної людини, яка хоче розвиватися і хоче зрозуміти систему взагалі фінансів у світі. Дає дуже чітке розуміння. І, чесно сказати, після прочитання цієї книги я багато чого не зрозумів для себе. Але потім обставини в житті мене так привели, що з'явилася людина, яка мені достатньо глибоко і прозоро про це все розповіла в повному обсязі, і зараз я прекрасно це розумію. І це розуміння грошового квадранта грошового потоку дає дуже велику користь в житті. Також, бачите, якийсь прям підбірка <laughs> Роберта Кійосакі. <laughs> Дар Мідаса. Дар Мідаса. Ця книга написана в тандемі з Дональдом Трампом. Це прям про масштаб цієї особистості не потрібно казати нічого. Я думаю, всі це розуміють. І в певній мірі масштаб цих двох особистостей відображено в цій книзі. Про цей дар вони тут розповідають, що за дар, якщо вам цікаво, не буду спойлерити. Дивіться, читайте, дуже цікава книга, рекомендую. Я рекомендую кожну свою книгу, так як Кожна якась книга, яка є в моїй бібліотеці, вона є частинкою того мислення, яке зараз є в моїй голові, до чого я прийшов в своєму житті і чогось непотрібного немає. Однозначно, кожну книгу я рекомендую від себе. Також ще така от є книга, це теж глибока книга «Монах, який продав Феррарі». Це про чоловіка, який досягнув великого успіху в житті, але зрозумів, що потрібно от занурюватися в глибину себе і розвиватися також там. І дуже легкими словами написано, дуже цікава книга. Будь кращою версією себе. З цієї книги мені найбільше сподобалось то, що тут є список людей від 1 року до 100, які в кожному році, наприклад, одна людина в рік, друга людина в 2 роки свого життя досягла якоїсь величі, досягла якихось висот. І це прям, ця книга показує, що в будь-який період свого життя ти можеш досягнути великих вершин, не дивлячись на те, чи ти там ще не вмієш навіть говорити, чи ти вже старий. Тобто, однозначно, не потрібно там брати для себе як відмазку, то що от це вже я там або старий, або молодий. Ні. Всьому свій час і завжди цей час це зараз, можете брати, робити. Думай як мільйонер. Класна книжка з класними порадами. Якось я пам'ятаю, ще був в одній компанії, я продавцем працював, був такий час. І ми поїхали там на якесь навчання, і там хто краще там все це проходив, і йому давали в подарунок цю книгу. Я тоді не отримав цю книгу, але до того моменту я її вже перечитав, так що я вже був дуже задоволений. Дуже класна книга. Трансерфінг реальності вадимзеланд. Це одна з найважчих книг в моєму житті. Вона така дуже вмістка, майже 600 сторінок. Але вона от не схожа ні на одну книгу. Тут є така інформація, коли її усвідомлюєш, точно ти мислиш по-іншому. Так що рекомендую. Так. 7 звичок надзвичайно ефективних людей. Я думаю, якщо вкорінити кожну цю звичку, то життя однозначно зміниться на краще, мислення так точно. Звички дуже потужні. Та я думаю, навіть якщо мінімум хоча б одну звичку вкорінити в життя на постійній основі, також будуть дуже круті зміни. Не проста книга, але досить ефективна. Не дарма вона називається саме «Звички ефективних людей».
Історія Walmart. Walmart – це компанія, яку заснувала дуже потужна, масштабна людина. Тут більш такий от розказується про ріст компанії, як вони розвивалися, як вони відкривали нові магазини. Наскільки це все було глобально, потужно, масштабно, швидко цей все розвиток йшов. Ось тут це все відображено. Дуже круто. Сама багата людина в Вавилоні. Так, написав Джордж Клейсон. Ну, це книга, це база про фінанси, це база про... <laughs> Ну, фінанси стосуються кожного з нас, і це база, яку має прочитати кожен. Написано дуже легкими словами, доступними, як для дитини, але цінність дуже потужна. Правило в 10 разів більше, X10. Після прочитання цієї книги я там ходив на турніки. Якщо я займався, там, наприклад, в мене був підхід 10 віджимань, я точно робив 11. Я розумів після цієї книги, що мені треба робити більше зусиль, надзусилля, і тоді будуть надрезультати, то що я більше, чим я хочу. І як мінімум, скільки я хочу, а то і більше, що я хочу. Тому що якщо ми робимо 100%, це ми так думаємо, що ми робимо 100%. Насправді ми себе завжди жаліємо і там робимо там 80%, 70%, тобто однозначно в 10 разів більше. Якщо 100%, робимо 110%, будуть кращі результати, однозначно крута книга. Big Money, великі гроші, принципи перших, Черняк. Одна з кращих книг, напевно, в Україні, які я читав, українських авторів, тому що це про підприємців. У мене канал «Голос підприємця», мені дуже відгукується ця тема. Масштабні підприємці діляться своїми думками, діляться своїм досвідом. Це варто вашої уваги, однозначно рекомендую. Великі гроші. Хочете, щоб були великі гроші, беріть приклад з тих, в кого є великі гроші, оточуйте себе тими, в кого є великі гроші, і все буде. Майстерність продажів. Тоненька книжечка, швиденько читається, колись купив, бо <laughs> влаштовувався в компанію, хотів, так скажем, вразити людину на співбесіді. <laughs> Не знаю, не пам'ятаю вже, вдалося це чи ні, <laughs> але факт остається фактом, була така історія. Продай або продадуть тобі. Ну, я працюю в сфері продажів, мені цікаві, актуальні ці книги, тому цю книгу також рекомендую тому, хто займається у сфері продажів. Розбуди в собі Ісполіна.
Ентоні Робінс. Ентоні Робінс сам по собі, він... Я чув, що його консультація чи день, чи годину коштує $1 мільйон. Я думаю, ця цифра <laughs> просто каже сама за себе. І цінність цієї людини можна виміряти, от, не знаю чим, от просто максимальна вона. В цій книзі я перше дізнався, що таке інтерпретивна лексика. Тільки <laughs> за один цей момент, мені кажеться, вона вартує уваги, а тут вона дуже обширна, написана дрібнесеньким шрифтом, і тут 500 сторінок, і тут наскільки потужно все висвітлено. Це однозначно одна з моїх топів книга. Рекомендую. Марк Аврелій «Розмисли наодинці з собою». Марк Аврелій – це дуже глибока людина. Істини відображені дуже багато років назад, актуальні дотепер, прочитав, багато що корисного для себе взяв, рекомендую. Класна книга, класна, прям можна розбираємо просто на цитати і користуємося. Садгуру, «Внутрішня інженерія», хто відомий з цим автором, той знає, про що може вже йти мова в цій книзі. Садгуру – це така потужна людина, він от бачить світ масштабно, він бачить цілісно світ, і він там от за екологію, за це все. От. І тут він дуже глибоко розписує певні речі. Дуже класна книга. Закони переможців, Бодошефер. Бодошефер, я вам вже говорив про нього сьогодні. Була книга «Шлях до фінансової незалежності». Закони переможців, зафіксуйте. Це топ взагалі з того, що я читав. Я ж казав, що я там, коли читаю, підкреслюю певні якісь моменти з книги. Тут в мене просто підкреслена вся книга. Вся книга в мене підкреслена, бо тут майже кожне слово це несе цінність. Закони переможців. Якщо ви зараз думаєте, яку книгу читати, вже не думайте, сідайте, купуйте Закони переможців, Бодошефер. Це база, яка дуже круто змінила, прокачала, на level up вивела моє мислення. Рекомендую. Пауло Коельо, «Алхімік». Наче це роман, бо я просто романів не читаю майже. Майже. Це один з небагатьох романів, психологічний наче роман. Класний, легенький, такого от на вечір книжечка залітає. Просто прекрасно. Лоран Гуель, «Бог завжди подорожує інкогніто». Давно читав, давно читав, але дуже потужна книга. От, даже от відкрию, що я з неї записав.
Великих проблем не існує, бувають малі особистості. Погоджуюсь, так як можна сказати іншими словами, що рівень твоєї особистості відображається тим, наскільки велика чи мала проблема може вибити тебе з твого балансу, да, внутрішнього. Тобто, якщо ти маленька особистість, то якась маленька проблема тебе виб'є з твого балансу. Якщо ти потужна особистість, ти справишся із великою проблемою. Тобто, однозначно, якийсь певний перший момент, що я взяв з цієї книги, вже от відгукується, що до тих пер, хоча я кажу, книгу давно читав, років 4 назад. Чоловіки з Марса, жінки з Венери. Ой, чесно, <laughs> довго читав цю книгу, щось воно, не знаю, може якийсь супротив був внутрішній чи ще щось. <laughs> Щось було. Довго читав декілька місяців, але дочитав до кінця повністю. Однозначно є цінність велика. В кожного у нас в житті є певні відносини, і кожен доходить в певний період життя до відносин як чоловіка і дружини, тому, ну, чоловіка і жінки. Тому цінність тут буде для кожного. Багато, звісно, якогось такого загального, але декілька моментів, які прям рекомендую впровадити в своє життя, щоб розуміти іншу половину. Якщо ми розуміємо, ми вже знаємо, там, як поводитись, да, як в певних моментах, питаннях вирішувати це все діло. Рекомендую. Так, ще книжечка така «Думай і багатій». Ой-ой-ой, що за книжечка. Це база, яку рекомендують всі по психології, по саморозвитку. Я навіть чув таку інформацію, що ця книга була заборонена якимись там масонами чи ще кимось, через те, що тут є така інформація, яка не для всіх. Якщо, ну, цим людям невигодно, щоб звичайні люди читали цю інформацію, яка висвітлена в цій книзі, через те, що вона може змінити їхнє життя реально, і це невигодно багатьом людям. Тому цю книгу реально хотіли заборонити, стерти, взагалі сховати, але не вдалося, вона <laughs> доступна нам, тому користуйтеся. Думай і багатій, принципи потужні, інформація потужна, змінить життя однозначно. Так. І що, прийшов час. Ще, до речі, в мене є от оці всі книги я не прочитав, <laughs> це подарунки, ще дойде до них час. Також я прочитав, точніше не прочитав, а прослухав дуже велику кількість книг в аудіоформаті. Якщо вам цікава така тема, то пишіть в коментарях. Якщо я дійсно побачу, що ця тема цікава, я ще також зроблю огляд на книги, які я читав, слухав онлайн. Це теж дуже великі потужні книги, дуже цікаві.
Однозначно їх також рекомендую. Ще хочу сказати, що, можливо, хтось дивиться це відео, хто брав в мене книги просто почитати. Їх було набагато більше, але я їх роздав просто почитати, і вже я не пам'ятаю, кому я їх роздав. Так що, якщо ти дивишся це відео і ти брав в мене книгу, поверни, так що мені вони дуже цінні і важливі. Через те, що я там робив оці ж підкреслення, і мені вони потрібні, ці книги, так що взяв, поверни. <laughs> Так. Ще давайте, зараз прийшов момент до найціннішої книги в моєму житті, моєї книги. Ось вона, красуня, моя книга. Вона, до речі, була на Говерлі зі мною. Я піднімався на Говерлу і виносив її. <laughs> Так що подорожує зі мною. Моя красунька, я її написав через те, що відчув, що потрібно її написати. У цьому році, до кінця 23-го року, я планую зробити друге видання. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях «Хочу книгу», і з усіх, хто напише коментар, я виберу одного і подарую перший примірник другого тиража, підписаний особисто мною. Так що, якщо ти хочеш свіженький примірник з новою інформацією, дуже крутою, з новими інсайтами, з апгрейдом нової книги, тому пиши «Хочу книгу» в коментарях. Рандомним варіантом оберу людину і подарую нову книгу. Цінність буде дуже колосальна, тому пиши в коментарі «Хочу книгу». Так, друзі, ось такий от огляд у нас сьогодні з вами вийшов. Якщо вам був цінний цей огляд, якщо ви підібрали, можливо, якісь нові для себе книги, взяли собі на замітку, якщо ви вже щось читали, але згадали і хочете там перечитати, да? Якщо вам ця інформація була цінна, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, підтримуйте будь-яким чином, ставте дзвіночки. Чекайте нових відео, вони обов'язково будуть. Тільки більше цінності, тільки більше користі, тільки саморозвиток, тільки розвиток особистості, тільки розвиток на каналі. Дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей!